На війні загинув відомий шоумен та телеведучий Максим Неліпа. Про втрату написала його дружина та брат. Відомо, що чоловік загинув ще 12 травня, однак про смерть стало відомо лише зараз.
Більше немає з нами Максіка. Загинув у бою ще 2 дні тому, 12 травня. Я пишу це і сама собі не вірю. Так не мало статися. Поки що дуже мало інформації у зв'язку з надважкою обстановкою в країні. Потрібно чекати, йде слідство. Так пояснили в його частині.
Також жінка зазначила, що нещодавно Максима Неліпу призначили командиром роти. За словами брата загиблого, останнім часом шоумен служив у силах безпілотних систем у складі 14-го окремого полку безпілотних авіаційних комплексів.
Влаштовував за допомогою БПЛА запальні фаєр-шоу для російських окупантів. Від роботи його творчого колективу у складі 14-го окремого полку безпілотних авіаційних комплексів рашисти весело крокують на концерти Кобзона і КВК Маслякова.
Відомо, що в січні 2025-го Максим Неліпа лікувався у Дніпропетровській обласній клінічній лікарні. Йому зробили кілька операцій. Максим Неліпа став на захист України на початку повномасштабного вторгнення РФ. Спершу він служив у теробороні, а вже згодом доєднався до лав Збройних сил. Чоловік мав звання старший лейтенант. В інтерв'ю газеті «Київський політехнік» у 2023-му шоумен розповідав про свою мотивацію долучитися до війська.
Це була, якщо дозволите, безальтернативна відповідь на ситуацію, в якій опинилася ціла Україна, мої родичі, друзі, мої діти, син і донька. Ось коли можна із впевненістю сказати, що попрощався на невизначений строк із творчими турботами шоумена.
Додам, Максим Неліпа – український актор і телеведучий. Був зіркою КВК, ведучим популярних шоу на телебаченні, учасник проєктів «Хто там?», «Народна зірка», «Дизель-шоу», «Танці з зірками» та інші. Карина Нечитайло, телеканал НТА.
Петля перемовин затягується. Українська та російська делегації знову зустрінуться у Стамбулі. Щоправда, Путіна та Трампа, вочевидь, там не буде. Тож з ким і про що доведеться домовлятися, і чи варто було президенту України погоджуватися на нові переговори? Чи зрозуміє Трамп після Стамбула, що Путін затягує час, та чи може зустріч у Туреччині розпочати нову, ще більш криваву сторінку війни в Україні? Відповіді на складні питання шукатимуть вже у четвер, 15 травня, у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного, в ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту о 20:45.